Наприкінці вересня цього року указом президента Верховного головнокомандувача Збройних сил України Віктора Януковича Севастопольській бригаді тактичної авіації оперативного командування «Південь» Повітряних сил України було присвоєне почесне найменування. Відтепер авіаційне з'єднання, що базується на аеродромі «Бельбек», носить ім'я тричі Героя Радянського Союзу Олександра Покришкіна. Про історію та сьогодення бригади далі у телепроекті «Бельбекські соколи. Політ розправлених крил».
Йшли перші місяці Великої Вітчизняної війни. Незважаючи на те, що героїзм радянських воїнів переплутав та фактично зруйнував всі плани фашистів щодо блискавичного захоплення СРСР, перевага все одно залишалася на боці супротивника. Особливо це було відчутно на повітряному полі бою, де гітлерівці практично царювали. Саме тоді, на початку осені 1941 року, з метою посилення позицій радянських військ в небі, за наказом Народного комісару ВМФ з вражаючою швидкістю було сформовано 62-й змішаний авіаційний полк особливого призначення. Усього за 10 діб після наказу, 26 вересня, дату, яка і сьогодні відзначається як день народження частини, біля станиці Симонівка поблизу міста Єйська Краснодарського краю стояв цілком боєздатний військовий повітряний організм. До його складу увійшли 34 літаки, а також майже 200 військовослужбовців льотного та технічного складу. Командиром цього авіаз'єднання було призначено льотчика з більш ніж 15-річним стажем полковника Івана Васильовича Шарапова. Вже 28 вересня полк було перебазовано до Кримського півострову, і він став повноцінною бойовою одиницею групи військово-повітряних сил Чорноморського флоту, завдання якого було вести розвідку та бої у районі Армянська, Херсону та Запоріжжя. Перший повітряний бій і перше бойове хрещення. Відкрили рахунок, знищивши по одному ворожому мессершміту старший лейтенант Костянтин Денисов та лейтенант Микола Шилкін. 885 бойових вильотів, 51 груповий бій, 16 збитих у небі літаків противника. І ще 26 німецьких літаків, 35 танків, 45 автомашин, 27 гармат та велика кількість живої сили, знищених бомбоштурмовими авіаударами. Такий підсумковий рахунок Кримсько-Севастопольської кампанії льотчиків 62-го авіаційного полку, на озброєнні якого з березня 1942 року з'являються нові винищувачі Як-1.
Крім того, з перших днів своєї появи у кримському небі повітряні вітязі 62-го авіаційного полку не переставали дивувати противника справжніми героїчними вчинками. Так, старший лейтенант Крамчаткін, зрозумівши, що його літак підбитий, направив свою вже палаючу машину прямо на зенітну батарею ворога. Цей подвиг став прикладом для наслідування для інших захисників кримських повітряних кордонів під час Великої Вітчизняної війни.
Сергей, ты горишь, уповай, человече, теперь на надежность строп. Нет, поздно, и мне вышел мессер навстречу. Прощай, я приму его в лоб. Я знаю, другие сведут с ними счеты, но по облакам скользя взлетят наши души, как два самолета, ведь им друг без друга нельзя.
Починаючи із червня 1942 року, 62-й авіаційний полк захищав небо над Новоросійськом, Туапсе, Геленджиком і Піцундою. Його підрозділи забезпечували прикриття військових та транспортних суден, супроводжували конвої, займалися розшуками суден противника, доставляли припаси кримським партизанам, брали участь у боях за Тамань та Керч. Тисячі бойових вильотів, сотні знищених ворожих літаків, десятки суден, катерів, підводних човнів. Не дивно, що перед самим кінцем війни на долю цих професіоналів небесної справи випала іще одна надважлива місія. 20 літаків з'єднання забезпечували прикриття із повітря проведення Ялтинської конференції, другої вирішальної зустрічі лідерів держав антигітлерівської коаліції СРСР, Великої Британії та США. За мужність та героїзм, виявлені під час Великої Вітчизняної війни, льотчики та техніки 62-го змішаного авіаційного полку особливого призначення нагороджені високими державними нагородами, в тому числі і найвищим – званням Героя Радянського Союзу. І сьогодні ці герої у строю з'єднання подають приклад мужності і героїзму своїм нащадкам, адже літопис частини та цінні експонати її історії турботливо зберігаються у кімнаті бойової слави.
У нас є реліквії, шолом Героя Радянського Союзу Борисова Михайла Олексійовича, який навічно зарахований в списки другої ескадрилі нашої частини. Цей шолом передала його дружина. У нас також є листи з міста Севастополя командира ескадрилі капітана Денисова Віталія Івановича, який захищав наше місто під час облоги. Також є фотографії років Вітчизняної війни, є похоронний лист від командира частини і навіть є поштовий переказ за збиті літаки.
У післявоєнні часи полк отримує завдання забезпечувати протиповітряну оборону Севастополя. У травні 1947 року його місцем базування стає аеродром Бельбек, де з'єднання дислокується і у наші дні. Будівництво літовища та створення інфраструктури військового містечка, виконання завдань за призначенням та опанування нових зразків техніки. Мирне життя бурхливим потоком обрушилося на військових авіаторів. У 51-му році перебазування на аеродром міста Саки та знайомство із реактивними Міг-15. У 1952-му знов Бельбек та перенавчання для бойової роботи з Міг-17. А вже у 58-му повне переозброєння літаками Міг-19. Тодішні реалії, що змінювалися із космічною швидкістю, вимагали від особового складу полку максимальної концентрації сил та можливостей і великої відповідальності за свою роботу. Однак, обираючи свою небесну долю, як і тоді, так і зараз, кожен льотчик має не тільки керуватися престижем служби у військовій авіації, але й усвідомлювати всю небезпеку льотної кар'єри, яка інколи завершується абсолютно раптово, причому разом із життям.
Погиб Векличев, летчик. Я шел для него за цель. При освоении самолета Су-15 столкнулись с таким явлением, как инерционное самовращение. Антонов при разгоне самолета на высоте 14-15 километров попал во вращение. Что он смог только доложить, вращает. После этого произошла катастрофа. Вся автоматика сработала нормально. Но поскольку катапультирование происходило с перегрузкой и с вращением, с большой перегрузкой, катапульта не прошла, катапультное сиденье не прошло через киль, и летчик был убит в воздухе. Вся система сработала, летчика и спасательная система сработала полностью, летчик опустился как бы целый, но не живой. Эти случаи <laughs> говорят о том, что освоение новой техники, оно не всегда так бывало гладко, и мы должны помнить о тех людях, которые решали эти задачи.
Так звана «холодна війна» внесла свої корективи у життя бельбекських військових авіаторів. За кожним їх службовим кроком пильно стежило не тільки вище керівництво, а й Комітет державної безпеки. Справа в тому, що в зоні відповідальності 62-го авіаційного полку знаходилися південні повітряні простори та Чорне море, а це і небезпечні на той час для Радянського Союзу країни. Порушення державного кордону на той час було не рідкістю. По той бік постійно випробовували бойову майстерність радянських військ. Однак особовий склад з'єднання справлявся із поставленими завданнями на відмінно.
Полку этому придавалось всегда большое значение в системе Воздушных границ нашего когда-то большого государства, в том числе и Украины, собственно, границы которой мы и защищали. Чем это обуславливалось? Это обуславливалось близостью Турции, где было множество баз американских, и, естественно, как бы вам сказать, разгар холодной войны. Нам приходилось из дежурных средств вылетать днем по два, по три раза и ночью иногда.
У 1967 році за заслуги у справі захисту радянської батьківщини та досягнення високих показників бойовій та політичній підготовці президією Верховної Ради СРСР полк нагороджено пам'ятним прапором Центрального комітету Комуністичної партії. Подібні високі відзнаки полк отримував неодноразово. І його ветерани дуже пишаються тим, що можуть із гордістю вписати і свою власну сторінку поруч із справжнім бойовим літописом з'єднання часів Великої Вітчизняної війни.
Прибыл в 62-й истребительный авиационный полк в 1975 году на должность заместителя начальника политотдела. До этого имел опыт службы в нескольких авиационных полках. И этот опыт меня убедил, что воинская часть имеет так же, как и любой человек, судьбу, свою судьбу. И в этого полка, 62-го истребительного авиационного полка, она завидная. Вот люди, которые служили с момента создания полка с 1941 года, участвовавшие в боях в Великой Отечественной войне, люди, служившие после этого, они прославили не только свои имена, они прославили имя этого полка.
1991 рік. Початок нової епохи в житті бельбекських льотчиків. Су-27 – новий літак, що довелося їм опановувати. Та суверенна держава Україна, яка стала для них новою старою батьківщиною. 19 січня 1992 року особовий склад полку склав присягу на вірність молодій країні. Перші кроки незалежності були надзвичайно важкими для України та перетворилися на справжні випробування, зокрема для її військової авіації. Політична нестабільність та економічна криза. Не вистачає палива та запчастин для того, щоб літати, та зарплати, щоб жити. Тож декому із народжених парити у небі довелося навчатися плавати у безбрежному морі ринкових відносин. За десятирічний період, починаючи із 1996 По 2007 роки двічі змінюється назва частини. У грудні 1996-го, враховуючи бойові заслуги, мужність і героїзм особового складу під час виконання бойових завдань у роки Великої Вітчизняної війни при обороні Севастополя та з метою виховання молоді на бойових традиціях старшого покоління, указом президента України 62-му винищувальному авіаційному полку 5-го авіаційного корпусу Військово-повітряних сил Збройних сил України було присвоєно почесне найменування Севастопольський. А з грудня 2007 року на аеродромі Бельбек базується Севастопольська бригада тактичної авіації повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України. Скрутне ж становище української військової авіації у ці 10 років лише погіршується. Сьогодні політика постійного недофінансування національних збройних сил вже в минулому. Сподіваємося, назавжди. Завдяки кардинально новому ставленню керівництва держави та оборонного відомства українські винищувачі більше не є рідкісним видом, що майже занесений до Червоної книги. Вони та їх екіпажі знов отримали надію на повноцінне небесне життя. І зараз у Севастополі вже нікого не дивує рівномірний рев двигунів жовто-блакитних надзвукових коней, які день за днем, ніч за ніччю несуть варту над мирним містом. Якщо казати про практичний бік нової оборонної політики, то за підсумками 2012 року у повітряних силах відновлено проведення льотно-тактичних навчань ескадрилій, майже в 8 разів підвищено інтенсивність практичних бомбометань та стрільб по наземних цілях. А Севастопольській бригаді тактичної авіації вдалося значно підвищити наліт особового складу та відновити техніку.
2012 рік для бригади був доволі напружений. Відпрацювали ми більше 70 льотних змін. Налітали близько 1000 годин для частини. Це дуже великі досягнення. Підготували багато льотчиків на клас. Середній наліт на льотчика був більше 50 годин. Дуже ми так плідно попрацювали. Отримали ми у 2012 році нові літаки Л-39 модернізовані Л-39М1 з Одеського заводу. І отримали бойові літаки з Львівського заводу.
Даєш повітряну дорогу молодим. Ще одне правило, яким зараз керуються у бригаді. На щастя, можливість літати сьогодні мають не тільки поважні бельбекські соколи зі стажем, а й юні горобчики. Однак, перш ніж сісти в кабіну винищувача Міг-29, що є головною зброєю з'єднання, кожен новоспечений лейтенант проходить підготовку на навчальній копії цієї бойової машини – літаку Л-39М1, який є економнішим за свого старшого брата та дозволяє заощаджувати пальне, не знижуючи при цьому рівень підготовки пілотів. Результати ж вивчення неба на практиці не змусили себе довго чекати.
Всі навчання, які проводяться в наших Збройних силах, в всіх навчаннях приймаємо участь. Наші льотчики відпрацюють в основному взаємодію з військово-морськими силами, тому що ми базуємося в місті Севастопіль. І інші, які навчання проводяться на території, на полігонів, там Широкий Лан, Київ-Олександрівський, ми теж там приймаємо участь.
Як і у наших збройних силах у цілому, у бригаді активно триває робота із переходу на професійну армію. Підняття вдвічі грошового забезпечення значно підвищило рівень престижу професії захисника вітчизни, тому бажаючих служити батьківщині значно побільшало. Поки що надзвичайно актуальною залишається проблема забезпечення житлом. Однак у Міністерстві оборони докладають максимум зусиль для того, щоб якнайскоріше знайти шляхи її вирішення. Тим більше, що відчувають повну підтримку і з боку Верховного головнокомандувача Збройних сил України.
Ми вам підняли в два рази суму грошового забезпечення. І я переконаний в тому, що цього недостатньо, треба ще піднімати. Підняття грошового забезпечення створило умови для переходу на контрактні умови. На жаль, одне з питань, яке є болючим і найбільш проблемним, це забезпечення житлом. Я добре усвідомлюю собі свою відповідальність за вирішення цієї проблеми. Обіцяю вам, що ми її будемо вирішувати разом з вами. Бажаю вам, щоб ви літали, завжди сідали, як кажуть, м'якої посадки, щоб ви з добрим настроєм вилітали і сідали на нашу рідну землю.
У скорому часі для бельбекських соколів ці слова мають перетворитися на реальність. Згідно окремого доручення міністра оборони України Павла Лебедєва, вже до Дня Збройних сил України планується завершити переобладнання колишньої казарми особового складу під гуртожиток майже на 100 місць для військовослужбовців контрактної служби Севастопольської бригади тактичної авіації.
Зараз у нас проводиться переобладнання казарми для контрактників. Ми своїми силами визначили певну кількість особового складу, яка займається іменно переобладнанням. Плануємо близько 100 ліжкомісць зробити для контрактників.
Тож вітер життєвих та службових змін для бельбекських соколів виявився попутним. Гідно розправивши крила, вони продовжують із честю виконувати свій військово-повітряний обов'язок перед державою і її народом. Тим більше, що нещодавне святкування 72-ї річниці з дня створення частини принесла льотчикам несподіваний, але насправді знаковий подарунок. Відтепер, у відповідності з указом президента України, Севастопольська бригада тактичної авіації із честю буде носити ім'я тричі Героя Радянського Союзу, маршала авіації Олександра Івановича Покришкіна. Чистого вам неба та м'якої посадки, бельбекські соколи, наслідувачі славетних бойових традицій 62-го змішаного авіаційного полку особливого призначення.